Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу подивитися зараз ситуацію з нашою ЗАЕС, Запорізькою атомною електростанцією. Давайте ми подивимося. Гарно треба помішати, щоб розуміти, щоб все було добре. Давайте покладемо таку цікаву тріадку, зробимо теж на ситуацію, пораду і результат. Ми зробимо тут декілька розкладів. Тому що така серйозна ситуація, та що тут ви випадаєте, вискакуєте? Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію, яка буде впродовж, давайте на 10 днів, з Запорізькою атомною електростанцією. Покажіть нам, будь ласка, ситуацію іменно зі станцією Запорізькою цією. Станція. Ой, я не знаю, як це назвати. Там радість велика. По почуттям там радість велика. Ті покидьки вони там радуються, бухають. Порада. Порада сімка. Немає впевненості, немає захисту. Ну і результат. Перевернута папеса. Перевернута жриця. Немає захисту. Немає захисту, бо папеса, жриця — це серйозно, це люди. Дуже опасна ситуація це зараз у нас з атомною. Дуже опасна. Я не знаю, як наші вийдуть з цієї ситуації, як вони це вирулять.
Ну, знаєте як, тут на даний момент більш ця папеса, вона показує таку сторону, як розговори, болтовня. Бо от в такому плані жриця – це таємні знання. Вона дає таємні знання. Це як свята людина. В такому плані вона перевернута, так, вже немає того захисту, але це більш як болтовня. Вони будуть запугувати іменно так, робити ті речі, але вони дуже опасні, дуже опасні. Але вони дуже хочуть переговорів, і вони оцим винуждають оце робити. Це йде шантаж, звісно. Шантаж серйозний. Ну, давайте покладемо на цю папесу. Ну, бачите, відчай. Відчай, сором. Відчай, сором. Там іде. Я скажу так, що відчай і сором іде зі сторони, зрозуміло, тих людей, а з нашої сторони, звісно, відчай. Соромитися їм нічого. Тяжкі карти, дуже тяжкі. Відкрити нам трошки сімочку, тут, де нема захисту. Немає сили, бачите, немає сили. Я вам скажу більше, це ж показує род, там вже люди, багато людей поуїжджало, які працювали в сміні. Фахівці, які там працювали, робітники, вони потікали оттуда, вже поїжджали. Там мало людей наших осталося, які працюють і тримають ту станцію в порядку. В них просто фізично вже не вистачає сил. Ця родова карта, вона показує род. Це сили, дані людині від роду. Тут дуже сильні люди, але вже і в них того вже не вистачає оцього всього. Бо вони живуть в тяжких умовах, і фізичних, і моральних. Ще й знущаються з них там. Це точно, я навіть не сумніваюся. Давайте подивимося, що тут за радість, чому радіють? Чому радіють отут? Ну, а радіють, я вже вам сказала, що перевернутий маг – це люди, які не соображають головою. І це більш похоже, знаєте, як на дьявола. Але, ну, не такого дьявола розумного, а дурного. Бо дьявол, він іскушає, так, він іскушає, але він маніпулює, але в нього розум. А тут розуму немає. Нема почуттів, нема. Дивіться, тут всі чотири стихії, в тому числі і меч, це інтелект. Немає розуму, немає почуттів, немає бажань. Тобто тут теж воно залізяк хватає, але енергії там в них не дуже багато. Вони пиячать.
Ось. Ну і з матеріальної частини там теж не дуже. Ото, що є, то є. Така ситуація у нас по магу перевернутому. Я вам хочу сказати, що ця напруга, вона буде триматися довгенько. Ця напруга буде триматися. Вони не будуть, то, що я і казала, вони не будуть бігти і виконувати, зразу тікати зі станції, як ото G7 сказала їм. Не буде такого. От. Вони будуть обманювати, вони будуть... Це, розумієте, це йде деградація общества, які там знаходяться. Там знаходяться нерозумні люди. Вони брешуть і вони деградують там, попиячать, і там взагалі зібрали таких покидьків, розумієте? Ось така ситуація у нас на атомній станції. Така ситуація. Буде вона впродовж місяця. Ой, 10 днів ми з вами дивилися, да? 10 днів. Це впродовж місяця Дніпрогес ми дивилися. Давайте подивимося. Такий зробимо розклад. Думки, почуття та дії. Мені цікаво подивитися і історію російську, і нашу. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією, все, що там з нею пов'язано, людьми, які у них думки, у росіян, думки, почуття та дії. Думки в них, ви знаєте, цвітуть і пахнуть, вони ж до Росатому хочуть подсоединити. І це ж сонце, я вам казала, що на атомну може випасти отаке сонце. Це такі в них думки, вони їх хочуть забрати. Почуття. Почуття у них така зухвалість, хамство, наглість. Але тут пажики. Це люди, які виконують, це не люди, які мають якийсь фах. Ну і дії. Дії – це королі вогню, це стихія вогню, це прагматизм, це дисципліна. Все ж таки там це робиться не просто так, це робиться там все як надо, як їм треба. Це їх дії, вони то роблять і будуть робити. І будуть робити. Це король вогню. Король вогню.
П'ятірка. Але тут в них іде кризисна ситуація, і це до них вже буде. Мабуть, вони все ж таки там постраждають від того. Бо п'ятірка посохів — це вже, знаєте, як жадібність, як якась ситуація енергії життєвої там, хоч отбавляй, але буде йти, вони там споряться, вони там між собою споряться і обманюють. Обман буде йти. І вони між собою ще й ругаються. І буде йти обман. Вони будуть обманювати людей. Може, навіть там і буде якась вже така ситуація з вибросом радіації, але вони не будуть про то казати. Ну, це як просто одна із думок. Ну, чим вони будуть обманювати, як вони будуть обманювати, що буде за обман. Дурний обман буде. Ну, то понятно. Нове, дурне, то понятно. Далі що? Люди будуть кидати і уходити. Але буде потім справедливість. Цікаво. А яким путем та справедливість буде? Покажіть нам то. Яким путем? Мирним? Мирним путем це все буде? Так. Ну, добре, я подивилася російську ситуацію. Давайте ми подивимось нашу українську в цьому плані. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по Запорізькій атомній станції, які будуть з української сторони, іменно з української сторони, почуття, думки, почуття та дії з української сторони. Як Україна буде то вирішувати? Думки, почуття та дії. Все ж таки, хотять вони по-хорошому, то якось уладнать. По-хорошому хотять уладнать, по-доброму. Якось то залагодить, але порада. Ой, почуття, вже з того. Але почуття, зрозуміло, злі. Злі, естественно, ми злимося. Звісно, ми злимося, але хотім це виправити таким путем мирним, мирним, лагідним, як кажуть, знаєте.
Хитрим, можна навіть сказати, путем. Бо це жіноча постать і це королева. А королеви, вони дівчата, вони беруть і мудрістю, і хитрістю, і красою, і розумом, і всім. Але тут це доброта, це якась така, може, сподіваються на. А ну давайте кинемо. На що вони сподіваються, ця королева? На що сподівається? Угу. Це ж таки на короля, який буде жорстокий, який розправиться з тим всім. Понятно. Думки. Думки. Але ми в цьому дуже ограничені. Дуже ограничені. Так, добре, по почуттям давайте пройдемося, що там та королева наша. Бачите, іде опять п'ятірка ця, і вона показує обман. Обман. По почуттям обман. Обман іде. Невірність. Зрадники будуть. Зрадники будуть. І обман, і зрадники. Так, добре. Який результат тут буде? Дії, дії, які будуть дії? Дивіться, от по діям тут сімка, тут немає вже вибору. Відсутній вибір у нас. У нас вибір відсутній, нема потенціалу. Немає бажання, немає потенціалу, немає дій з української сторони. Ще і в перевернутому зухвалість. Це дурне, це нам на мінус. По нашій стороні зараз сплошні мінуси йдуть по діям. Ми не можемо нічого, ще й ограниченість оця йде. Поки що ми нічого не можемо з вами зробити. Ось так. Така ситуація у нас з атомною електростанцією. Це я дивлюсь на 10 діб. Так, добре. Ну, давайте. Так, тяжка ситуація, люди. З атомною дуже тяжка ситуація. Дуже тяжка ситуація. Так, добре. Давайте подивимося ми цю ситуацію. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією через 2 місяці.
Ну, по-перше, робота буде вже не в кайф, там робота буде в напрягі і, ну, вона вже давно там в напрягі, вона не приносить задоволення і невпевнена двієчка, невпевненість вообще в роботі і в людських тих. Але буде допомога. Яка допомога? Покажіть, будь ласка, яка допомога? Випадає допомога, але вона, бачите, така деструктивна. Все ще деструктивна і будуть втрати. Ой. Невже так довго вони будуть то вирішувати? Все, не буду я більше дивитися. Все, що я могла, я подивилася. Мені дуже тяжко цей розклад робити, люди. Я і сама відчуваю, що той шантаж буде довго длитися, і не знаємо, чим він закінчиться для нас, для всіх. Це ситуація дуже-дуже стрьомна. Ось так. Так що по атомній електростанції ситуація дуже опасна і неопределенна. Поки що. Ось так. Почуємось, па-па.